Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови від четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року номер двадцять про скликання вісімдесятої позачергової сесії Березнівської міської ради восьмого скликання розпочинаємо пленарне засідання вісімдесятої позачергової сесії. На сесії присутні заступник міського голови, керуючий справами виконавчого комітету, начальники структурних підрозділів Березнівської міської ради, заступник начальника Березнівського відділення поліції <clears throat> майор поліції Бойчук Сергій Юрійович, особи, причетні до розгляду питань на пленарному засіданні сесії міської ради. На сесії двадцять два депутати в залі присутні. Пленарне засідання вісімдесятої позачергової сесії оголошую відкритим.
Слава Україні!
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять українських військових та мирних жителів, які віддали своє життя під час повномасштабної російської агресії. Розпочинаємо.
Шановні колеги, нам необхідно затвердити склад лічильної комісії. Пропонується до складу лічильної комісії обрати наступних депутатів: Галагуз Олександр Григорович, Боровець Олександр Анатолійович і Городнюк Валентина Олексіївна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Шановні члени е, лічильної комісії, прошу вас зайняти ваші робочі місця. Шановні депутати, звертаю вашу увагу на дотримання законодавства та частини конфлікту інтересів. Ще раз нагадую, до першого квітня всі депутати мають подати електронні декларації за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний роботи засідання сесії. Перелік питань, винесених на розгляд сесії, є у ваших матеріалах. Які будуть пропозиції?
В цілому.
Ціло... Ставлю на голосування в цілому порядок денний. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався?
двадцять три за.
Рішення прийнято. Регламент. В розданих матеріалах є проект регламенту. Е, пропоную на голос... Будьте здорові. Пропоную на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався?
двадцять три за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про виконання бюджету Березнівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну? Дане питання щойно заслухано на спільній комісії. За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук, Бойчук, Бондар, Боровець,
За.
За.
Власюк Анастасія, Власюк Володимир, е, Галагуз,
За.
За.
Гапон, е, Гурінчук, Городнюк, за, Жук, Карповець, Корицький, Люшин, Мельничук, Менюк,
За. За.
За.
е, Момотюк, Наумчук,
За.
За.
Огородник, Партак, Пилипчук,
За.
За.
Семенчук, Хилюк.
За.
двадцять два, двадцять три.
двадцять три.
двадцять три за.
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Березнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Інформує Гайдук Наталія Аркадіївна, начальник фінансового управління. Чи є потреба заслуховувати Наталію Аркадіївну дане питання щойно заслухано на спільній комісії? За основу чи в цілому?
В цілому.
Лічильна комісія, будь ласка.
Пилипчук, Бойчук,
За.
За.
Бондар, Боровець, Власюк,
За.
За.
Власюк Володимир, Галагуз, Гапон, Гурінчук, Городнюк за, Жук, Карповець, Корицький, Люшин, Мельничук, Менюк, Момотюк, Наумчук, Огородник, Партак, Пилипчук, Семенчук, Філюк.
За. За.
Рішення прийнято. Колеги, всі питання, які були е, е, розглянуті, винесені на сесію, розглянуті. Сесія оголошується закритою. Дякую, колеги.